Друзі, вітаю! Останнім часом виникає багато питань стосовно того, якою ж буде структура навчального року дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Для того, аби заспокоїти всіх, хочу розставити крапки над «і» і надати відповіді на найбільш, е, часті запитання ваші, які ви пишете в соціальних мережах. Тож, е, навчальний рік в нашому місті розпочнеться традиційно. Е, за парту ми сядемо другого вересня, оскільки перше вересня – це неділя. Е, перший семестр у нас буде тривати з другого вересня по тринадцяте грудня. В першому семестрі ми будемо навчатися виключно на п'ятиденній формі навчання. Далі ми маємо два варіанти розвитку подій. Головний критерій і чинник, який лягатиме в основу прийняття подальших рішень, це, звичайно, наявність або відсутність електроенергії та частота відключення світла. Тож, якщо ситуація з електроенергією буде позитивною, відповідно, ми підемо на канікули з чотирнадцятого грудня по дванадцяте січня, відповідно, тринадцятого розпочнемо новий навчальний семестр та закінчимо традиційно тридцятого травня. Тут ми будемо навчатися виключно на п'ятиденній формі навчання. Якщо ж ситуація зі світлом ставатиме гіршою і відключення світла будуть тривалими, відповідно, канікули зимові будуть більш тривалими також і триватимуть вони майже два місяці. Натомість навчальний семестр другий ми розпочнемо із десятого лютого і закінчимо його п'ятого червня. Відповідно, за такого варіанту у нас буде діяти шестиденна форма навчання, оскільки, е, суботи будуть витрачені на відпрацювання матеріалу, е, протягом середини січня-лютого. Хочу сказати відразу, що ми рекомендуємо станом на сьогодні закладам загальної середньої освіти приймати рішення структуру навчального року за кращим варіантом, а далі по закінченню першого семестру будемо приймати кінцеві рішення того, яким буде навчання в другому семестрі. І повторюся, що, ем, в основі прийняття рішення лежить виключно ситуація з електроенергією. Тож хочу заспокоїти всіх, повірте, ми робимо все можливе для того, аби зберегти традиційну форму і традиційну структуру навчального року. І всім бажаю гарних канікул і до зустрічі другого вересня.